Друзі, дуже-дуже важливо, запам'ятайте самі, розкажіть своїм рідним, близьким, дітям, знайомим та усім. Дивіться, зараз дуже багато в інтернеті інфоциган, які кажуть, щоб схуднути, вам потрібно злити воду, що зайва вага – це не жир, це набряки, це набряки, і вам потрібно сечогінне, щоб, значить, позбавитися зайвих кілограмів. Це велика і трагічна помилка. Ніколи не приймайте сечогінне без призначення лікаря. Тому що е, сечогінне, е, в передоз сечогінного вимиває з організму калій, і це може привести до інвалідності, а в найгіршому випадку ви можете просто перестати жити. Так, якщо вам так зрозуміло, ви можете зупинити собі серце. Якщо ви приймаєте сечогінне тільки за призначенням лікаря, будь ласка, і після прийому сечогінного вам потрібно відновити калій в організмі. Це не тільки банани. З'їж банан, поповни калій, так не працює. Вам буде потрібні, будуть потрібні медичні препарати. Тому ніколи, будь ласка, не слухайте інфоциган, які кажуть, що зайва вага – це набряки, і пропонують попити сечогінне, щоб скинути декілька кілограмів. Навіть якщо у вас завтра весілля і вам потрібно терміново схуднути, ніколи, ніколи в житті, навіть якщо ви завтра їдете на пляж з коханням всього життя і вам потрібно терміново схуднути, не пийте сечогінне, а якщо хочете жити, якщо хочете вижити, будь ласка.